Лідер Житомирської міської організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» Наталія Чиж оголосила про початок акції «Збери портфель товаришу». Понад десять житомирських магазинів канцелярії зголосилися підтримати захід та запропонували місця, де стоятимуть скриньки для збору шкільного приладдя.
Ми закликаємо всіх житомирян доєднатися до нашої акції і в магазинах, де продаються канцтовари, купуючи їх, складати їх в скриньку. Хто може що для наших діток. І ці канцтовари будуть передані дітям, сирітам, дітям загиблих хлопців в АТО. Тобто ми знаємо, що на сьогоднішній день це коштує, як важко батькам, особливо мамам, які залишились самі з утриманням дітей. Тому ми просимо всіх житомирян не бути байдужими і долучитися до нашої акції.
Вперше до школи семирічну Софійку поведе матуся Ольга Литвин, вдова героя, який віддав своє життя за Україну. Жінка підрахувала, що зібрати сьогодні в перший клас донечку обійдеться близько п'яти тисяч гривень. Купувати потрібно не тільки шкільний одяг, а й підручники для навчання. Пані Оля говорить, що така акція не тільки допоможе зекономити на канцелярії, а головне – згуртує небайдужу громаду.
Мы все лето готовимся, <laughs> что-то где-то приобретаем, что-то нам дарят. Об акции мы узнали, ну, скорее всего, из соцсетей. И здорово, что вы объединяете именно вот всех людей таким вот образом.
Із початком акції «Збери портфель товаришу» житомиряни не тільки відгукнулись на потрібну пропозицію, а й щиро висловили подяку організаторам заходу.
Придбав он щоденники, зайшов купити звичайну ручку, прочитав, спитав дівчат. Сказали, що допомога від самопомочі дітям-сиротам. Рішив долучитися до акції. Задоволений, що я долучився до акції самопомочі, так як вона проводить дуже багато акцій, наскільки я чув, бачив, бачив на їхньому Фейсбуці, де взагалі я прихильник цієї організації.
Представники Житомирської міської організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» звертають увагу, що акція триватиме до тридцятого серпня та запрошують родини, яким потрібна допомога, звертатись безпосередньо до офісів «Об'єднання «Самопоміч». Тут обіцяють не відмовляти нікому.
А хто не може до нас прийти, ми знаємо, що буде, нам зроблять заявочку і наші волонтери відвезуть.